Привіт! У мене розпаковка буде в цьому відео по 10-му каталогу. Замовлення в мене невеличке цього разу, всього 3 коробочки, і почну я з такої коробочки, що маленька. Самі цікаво, що вони поклали в цю маленьку коробочку. Ага, бачу. Так, значить, тут у мене це рефіл інтим геля. Дуже класна штука і дуже зручна. По-перше, вона коштує дешевше, ніж з баночки з дозатором. І, по-друге, це береже нашу екологію. Дуже просте використання, відрізається цей носик і переливається в нашу стандартну баночку, яка закривається. Я дуже люблю цей інтим-гель, він іде захисний і антибактеріальний. Знаходяться вони на останній сторінці каталогу. Коштує він 89 гривень. І сам інтим-гель з дозатором теж на гарні знижки. Всього 99 гривень. Значить, тут у нас є захисний, ось вони обидва. І тут у нас є з алоє вера, з мальвою, коротше, які заспокоюють шкіру. Я дуже люблю це саме оцей з червоною кришечкою. Так, далі у мене тальк, і у мене буде два види тальку. Їх давно у нас не було, така річ, яка треба, щоб була. Тому зараз вони не в каталозі на знижці, тобто в каталозі ви їх не побачите, а в онлайн розпродажі. У кого є особистий свій кабінет Оріфлейм, VIP-клієнта або партнера бренда, на другому кроці оформлення замовлення ви побачите всі розпродажі, а їх цього разу декілька. Тому переходьте, дивіться, вони там є. І коштує всього 69 гривень для клієнта. Клас. VIP-клієнту 15% кешбек, як завжди. Партнери бренду відразу там мають 20% знижки. Далі, тут у мене жіночий wellness pack, але це частина Life Plus. Так, далі наступна моя коробочка. Там в розпродажі дуже багато є класних продуктів. Якщо у вас нема свого особистого кабінету, то ви можете його створити. Якщо ви бажаєте купувати продукцію для себе, а не працювати, тоді вам вигідніше оформлювати особистий кабінет як VIP-клієнт. Звертайтеся, розкажу, допоможу, або заходьте під відео. Залишаю я посилання на каталог, і по цьому посиланню ви можете самостійно зробити замовлення, створити собі особистий кабінет VIP-клієнта, попадете до мене в команду, і я з вами зв'яжусь. І завжди зможете зі мною консультуватися по продукту. А це вже новий каталог, 11 літній. Так, далі у мене тут крем для душа, абрикос і овес. Тут у нас 200 мл, ні, 250 мл. Зараз теж на гарні знижки, здається, 89 гривень по каталогу. Дуже мені подобається цей аромат. Гель для душу вдома закінчується, я собі його замовила. Все елементарно просто. І мило із цієї самої серії.
Теж дуже класне, такий самий аромат. Ой, обалдеть. Дуже-дуже вкусно пахне, він мені подобається. І є ще в цій серії крем для тіла, яким можна користуватися зволожуючи. І кришечка йде запечатана, тобто при транспортировці з ним нічого не втрапиться, не розір'ється, не відкриється. Далі у мене wellness суп, суп томатний. Це і є Life Plus, у мене їх два набори. Тобто вітамінки жіночі і супчик томатний. Далі у мене тут, ага, у мене тут ще є ось Wellness Pack чоловічий, і буде ще один томатний супчик. І, значить, в цьому каталозі є дуже класна акція. По-перше, на весь wellness у нас є, вибачаюсь, <laughs> у нас є підписка «Постійний клієнт». Взагалі, wellness ви знайдете в каталозі 10 з сторінки 109. Тут є астаксантин на дуже класній знижці. Це капсула молодості, капсула від морщинок, капсула, яка зберігає клітинки наші, захищає наші клітинки. Сильніша в 6 тисяч разів, ніж вітамін С. Це найсильніший антиоксидант, який є. І це природній антиоксидант, він зроблений із водорослей, тобто він не синтетичний астаксантин, він абсолютно натуральний. І в нього додана черника, черника по-нашому як лохина, те, що з черницею для того, щоб покращувався зір. Дуже класні капсули, тому рекомендую. І є акції, якщо ви купуєте в одному замовленні дві баночки, то у вас буде 30% знижка, тобто не 1060 гривень на місяць, а 739 гривень на місяць, і у вас буде дві баночки на 2 місяці. Тобто ось така економія. Далі ви тут можете познайомитися з жіночим wellness-пеком, з чоловічим wellness-пеком, що сюди входить. На ці продукти можна робити окрему підписку. Це означає, що ви три каталога підряд купите по одній упаковці, а четвертий каталог вам прийде одна упаковка за 1 гривню. Так от, якщо ви в цьому каталозі оформите підписку на Life Plus, ой, на Life Plus, на Life Plus теж, на Wellness Pack або на окрему підписку оформите на суп або якийсь коктейль, то вам прийде за 1 гривню ось такий класний шейкер. Зараз я вам його покажу. Я його регулярно використовую в сторісі вже дуже багато років. Якщо ви пролиснете далі, ви побачите супи, коктейлі, про них інформацію, декілька навіть рецептів, дитячі вітамінки і омега-3. І також ви побачите ось саме ці набори Life Plus, твоя жизненна енергія, це мій Life Plus, де просто Wellness Pack і коктейль. Коктейлі, супи можу міняти смаки кожен каталог. А є іще твоя ідеальна вага, здається, контроль ваги, здоров'я молодості. Там у нас іде <clears throat> два продукти Коктейль і суп, і один wellness pack. А також є набори із поживними коктейлями. Тобто ось цей суп або коктейль, він годиться для перекусів, або додатково до обіду, наприклад, супчик там з якимось там, не знаю, там лавашиком, чимось. Тобто він іде якби не повністю заміняє один прийом їжі. А є у нас поживні коктейлі, які повністю заміняють один прийом їжі. Це для тих, хто хоче саме постройнішати, скажімо так. Покажу вам цей шейкер. Новенький, гарненький, мій вже старенький, заношений. Значить, тут є такі ще два такі як боксика. Значить, в одному із них ось така штучка, де можна ставити різні горішки, там ізюмчик, тобто ви можете брати з собою якийсь перекус, тобто можна розділяти. Можна її достати, я, в принципі, рідко нею користуюсь. І тут два таких відділи, де можна насипати одну порцію коктейля, сюди навіть входить більше, ну, для зручності, одну порцію коктейля і перекус, наприклад, або дві порції коктейля, я часто так роблю, коли кудись їду, кудись іду. І ось таким чином, тут є ось ця сіточка, вона достається, щоб її було зручно вимити. А от для того, щоб краще взбивався коктейль, взбивалося, був такий як з піночкою. І з молоком збивати можна, і з водою можна збивати. Ось такий він стає великий, коли його все поставити. І є до нього ось така штучка, я нею не користуюсь, щоб десь до чогось там його можна було прицепити. Або можна користуватись просто. Іноді я просто беру з собою воду і не беру коктейль, тобто, якщо вона просто вода, дуже зручний. І ось такий шейкер вам прийде за гривню, якщо ви в цьому каталозі оформите нову підписку, або якщо у вас є діюча підписка, вам теж прийде шейкер в подарунок. Тільки не прийде в тому разі, якщо ви в цьому каталозі свою підписку отримуєте за 1 гривню. Далі, у мене в цьому замовленні є ось такі капсули. У нас є в серії Novage додатковий догляд, який називається ProCeuticals. Це такий професійний догляд за шкірою обличчя, і це є додатковим. До речі, сьогодні зняла відео, як користуватися системним доглядом основним за шкірою обличчя, тобто як наносити, скільки наносити. Тому переходьте на, або я залишу під описом цього відео посилання на те відео. То основний догляд за шкірою обличчя, а це додатковий. Я вже дуже давно дивлюсь на ці капсули, у мене дівчата є в команді, які вже їх замовляли. В цьому році у мене дівчинка вже 2 рази їх замовляє. І в цьому каталозі є дуже класна акція. Самі оці ампули, вони йдуть без знижки в каталозі.
Але є акція від компанії Оріфлейм. Якщо по каталогу зробити замовлення на 35 бонус балів, це приблизно десь 800 з чим-то гривнів, то ви можете взяти один продукт із каталога зі знижкою 50%. І ви самі вибираєте, який це продукт. Не можна взяти тільки продукцію Wellness, продукцію із Norchen, це прикраси, і не можна взяти із серії Novage, системного основного догляду Novage. Все, що інше Novage, ви можете взяти зі знижкою 50%. І я, користуючись цією акцією, собі взяла ось ці ампули з вітаміном С, то 10% вітаміну С і концентрат, да, вітаміна С. Це 4, на 4 тижні, тобто це догляд інтенсивний на місяць. І одна капсула, вона використовується всього, ну, цілий тиждень, тобто це на місяць. Я не буду його використовувати зараз, тому що цю сиворотку краще використовувати вже коли нема активного сонця. Тобто я буду використовувати десь там в вересні або жовтні почну. Дуже класно бореться з пігментацією, з порами, з розширеними. Шикарна вещь, <clears throat> дуже дорога. Но по акції мені вийшла вона дуже по доступній ціні. В общем, коли вже буду робити, то я про неї вам більш детально розповім. Секунду. Я попила води, <laughs> бо щось в горлі пересохло. В общем, що я про неї пам'ятаю, інформацію вже давно про неї дивилась. Бачите, вона тут вітамін С, він, коли він з воздухом, з киснем соприкасається, він розрушається. І тут це так продумано, що воно не касається воздуху, і воно там потім щось з чимось змішує. В общем, треба буде ще передивитися інформацію, тому що я вже давно дивилась про цю ProCeuticals, і те, чим я вже користуюсь, вже мені не треба передивлятися інформацію, а тут треба освіжити. Но є можливість зараз замовити класний продукт, який вам хочеться, зі знижкою 50%. Тобто, незалежно від того, продукт на знижці чи ні, тобто красна в нього ціна чи ні. До речі, оцей продукт ProCeuticals знаходиться на 83-й сторінці, і ви можете побачити, що ви тут можете також замовити за 50%. Це якщо вам цікаво Novage, можливо, ви хочете собі замовити якийсь аромат або декоративку з серії Giordani, тобто ви що угодно можете замовити. Але от ця сиворотка тут стоїть набір оцей 2600, а я його взяла за 1040. Ну, тобто це набагато-набагато дешевше. Якщо ви VIP-клієнт, ви 2600 ділите напополам, це вам вийде 1300, і з 1300 ви отримаєте 15% кешбек, посчитайте на калькуляторі, скільки це буде, і це теж дуже-дуже вигідно. Такої знижки на цей продукт, ну, майже ніколи не буває. О.
І на цій сторінці є і інші продукти, які ви можете подивитися, щоб ви собі могли замовити. Далі ще одна у мене коробочка. Давно хотіла ці капсулки, от прям дуже давно. Коли ти, як то кажуть, володієш інформацією, то тоді в тебе є можливість завжди купити щось таке класне по дуже вигідній ціні. А коли ти володієш інформацією, коли ти знаходишся в чаті, де всі VIP-клієнти або партнери бренду, і бачиш всю вовремя інформацію. Бо я в чатах і скріни роблю, і розказую про такі продукти, і показую наглядно, скільки це буде коштувати, якщо замовити за 50%. Тобто, читаючи чат, ти будеш багато для себе робити вигодних покупок. Так, пішли далі. Оце у мене сумочка з розпродажу. Її також немає в каталозі. Сумочок є, здається, 4 різних сумочки в розпродажі на другому кроці оформлення замовлення. У мене така сумочка є, і я ходжу з нею вже, мабуть, 2 роки. День при дні, день при дні я її ношу. І коли я побачила, що вона в розпродажі по класній ціні, я її знову замовила, тому що моя все-таки вона вже старенька. О. І вона, давайте я вам покажу цю стареньку. Ось я з нею постійно хожу, ви також її постійно бачите в сторісі. Тобто її і так зручно носить, і так зручно носить, по-різному. Але в неї можна покласти все ж, абсолютно все, що хочеш. Тут все. І вона легка, її постирати в стиралки можна. Тобто дуже класна сумочка, і я її знову собі взяла. Значить, спереді йде такий от кармашик, в який тут теж можна покласти все, що хочеться. Такий от інтересний брілочок. Далі вона подовжується, як там треба. У мене на всю. І ось така вона внутрі. Вона з тканини, але вона дуже класної якості. Значить, тут у нас є кармашик, який можна щось заховати на молнію. І просто ось таке от одне відділення. Чим вона зручна? Тим, що вона не глибока дуже сильно, а вона має в собі ось так от, да, от таку от ширину, яка дозволяє покласти ось так паспорт, там, документи, телефон, павербанк, окуляри, ну, в общем, все отак поставити. І ти коли відкриваєш, то тобі все видно, де що стоїть. Тобі не треба в ній ритися, ковирятися, де шукати, де в тебе що. В общем, сумка класна, вона в розпродажі, 599 гривень її каталожна ціна. VIP-клієнт отримає 15% відсотків кешбеку, ну, партнер бренду відразу знижку. Тому поки ще є на складі, я перевірила. І там є з цієї серії теж класна сумка дорожна, теж зайдіть на неї, подивіться. Або напишіть мені, я вам пришлю. Там в телеграмі напишіть, телеграм внизу. І ще один wellness суп, це в мене два набори wellness spa. І на Wellness Life два набори Life Plus у мене. І на другий Life Plus також прийшов шейкер. Тобто оновлено, просто так от подарила Оріфлейм нам два шейкера. Далі, тут у мене інший тальк. До речі, цікаво, як вони пахнуть. А як вони відкриваються, я вже не пам'ятаю. Треба якось відкрити. Стрілочки нарисовані, треба пробити дирочки. От, квітковий якийсь. Далі у мене тут дитячі вітамінки. Це в мене перший крок, тобто вони на постійній основі. Це Тьомині вітаміни на один каталог на 21 день. Тобто вітамінки, які я йому постійно даю. Так, далі. Далі у мене тут окуляри. Окуляри, вони у нас з окулярами чоловічими, ну просто якась проблема. Для жінок є багато чого, а для чоловіків, ну, щось останнім часом нічого немає. В общем, Славік мій в шоці. Окуляри вже всі старі, зносились оріфлеймовські. А чого оріфлеймовські хочу? Тому що вони дуже якісні, в них дуже класні стекольця, як сказати, стекла. У них дуже класні стекла, класно в них дивитися. І защита йде від променів 100, 400, ну, повністю, 100%, да? Тобто 400. А, в общем, це окуляри пишуть і для чоловіків, і для жінок. Я не знаю, він їх не бачив в каталозі, я не знаю, чи вони йому підійдуть. Но то, що у них класно дивиться, це да, у них такий не коричневий колір, а такий чорний, мабуть, да? Такий цікавий. В общем, ось так вони виглядають. Знаходяться вони в каталозі на сторінці 60, 64. Ціна їхня 550 гривнів, але я їх взяла за 50% по цій акції 35 балів по каталогу і за 50% бери, що хочеш. От я взяла окуляри на його реєстраційний номер. Димчасті градієнтні лінзи. Ну так, такий димчастий колір. В общем, прикольні. Зараз йому однесу, покажу, сподобається чи ні. Такі легенькі-легенькі. Ну, надіюсь, що сподобається, бо в мене окуляри є. Далі у мене тут два пом'якчуючих засоби. Це наша новинка. Замовила два.
Значить, з олійкою з сімочок зеленого яблука. Дивіться, який він гарненький, такий пусі-пусі. Зелененький, такий красивий, приємний. О, приємно, дуже класно пахне. Ну і таке широке горлишко, чим зручно буде набирати. Клас. Новий аромат на знижці замовила. Коштує 55 гривень. 10,5 мл. Так, тут у мене пакетик. І у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість каталогів для того, щоб дати тим дівчатам, з ким я спілкуюсь тут вживу, офлайн. Все, ось таке було у мене замовлення цей раз. Два набори Life Plus, гель для душа, мило, два талька, бо треба, іноді вони рідко на знижці. Окуляри за 50%, сиворотка з вітаміном С за 50%, два шейкера, два смягчающих, вітаміни детські. Все. От, можливо, і сумочка. Сумочка, те, що замовила. Все, є питання, звертайтесь, посилання мої всі лишаю внизу під описом, і як зі мною зв'язатись в телеграмі теж, або в інстаграмі. Звертайтесь, я вам розкажу, як вигідно замовити, як оформити технічне замовлення, як його проплатити. Якщо вдруг щось у вас не те з замовленням, як ви вирішите цю проблему, як підібрати собі продукт, тобто всі ці питання я вам допомагаю на них отримати відповіді. Все, всім гарного дня, вечора, залежно від того, коли ви мене дивитеся. І дуже сподіваюся, що моє відео вам корисне.